Новинка від Acropolis – яскраві футляри для діток. Модель В чотирнадцять продовжує серію бюджетного футляру. Основною нашою задачею було створення надійного футляру жорсткої конструкції з дванадцятимісячною гарантією, цікавого дизайну і бюджетним по ціні. Модель представлена в трьох яскравих літніх кольорах: неоновий салатовий, оранжевий, рожевий і з чотирма різними малюнками – Діно, хамелеон, фламінго і папуга. Зовнішній матеріал – це якісна стійка до пошкоджень штучна шкіра. Екзотична текстура під ігуану гарно доповнюється малюнками тварин. Всередині проста на вигляд, але дуже надійна і міцна підкладка. І найголовніше, вона виконує свою функцію, захищає лінзи від подряпин. Футляр прошитий, отже, надійно прослужить вашій дитині і не розклеїться. Яскраві кольори та принти подобаються дітям. Футляр привертає увагу, не губиться. Футляр легко знайти і важко загубити. А малюнок не стирається, навіть якщо його намочити або забруднити. Та й загалом футляр дуже добре витирається від бруду. Футляр розрахований на дитячі підліткові окуляри. Ця форма достатньо об'ємна, щоб помістити туди окуляри із заушниками.